Так, я підійшов, запитав, мені сказали, не лаюча собака, ми йшли інших знімати, і в мене шок був. Доброго дня, мене звати Андрій, Вероніка, так?
Вероніка, так.
Е, скажіть, як ваших улюбленців?
Це у нас басенджі, це Shadow, а руденький це Деш. Це Деш.
Деш. Це басенджі, це порода, так?
Це така порода, да, африканська нелаюча собака.
Ага.
Побіг. Дешик, Деш.
Дешик, іди сюди.
Давай, іди сюди. Іди сюди.
О, він слухається. А, прикормили ви його, зрозумів.
Ну, трошки слухаються. Да, ми при... на прикормі вони добре слухаються. Тримай, тримай, тримай.
Так, я підійшов, запитав, мені сказали, не лаюча собака, ми йшли інших знімати, і в мене шок був, тому що я чую таке вперше. А як це вони не лають? Поясніть оцей ефект.
Вони співають, скавучать. Е... <laughs> Ну, серйозно.
<laughs> Серйозно?
Да. Але от такого прямо гавкіта, лая нема в них. Але інколи такий один раз на місяць може, е, ну, Shadow в даному випадку вважати себе або біглем, або хаскі, і досить так, може так заливисто прогавкати, але це так один раз.
То
А, вони побачили свого друга Арні.
я зрозумів. То во...
Привіт.
вони пародіюють, типа, тварин чи що? Чи...
Ні-ні, він просто так вистрибує на диван, як цар гори, і такий вов-вов-вов там може, але це рідкісний випадок. Так, в основному вони не гавкають, тільки, тільки співають трошки.
Чим більше я якихось собак зустрічаю, тим більше мене вони дивують. Мен- мене, я все дитинство провів з вівчарками, мене батько мав питомник, і я до цього, ну, дотичний був до...
Угу. Угу.
Там ходили ми займатися, там були різні породи. Ну, ця порода мене прям здивувала реально. А скажіть, як вони по алергіях, по цих моментах, по харчуваннях, проблемні, не проблемні?
Ну, у нас не проблемні, ми їх годуємо просто стандартним, ну не стандартним, там, хорошим кормом. А я також знаю, що є люди, які годують своїх собак, ну, просто звичайною їжею, мається на увазі там м'ясом, е, там, кашами якимись, не знаю, таким. І вони у нас, наші без алергій, самі вони також гіпоалергенні. І з точки зору якихось там особливостей по здоров'ю взагалі безпроблемні. Навіть от з'їли шоколадку, <laughs> і навіть їм нічого за це не було.
То вони, можна сказати, в, пра- в плані такого, ну, непримхливі собаки практичні, так, для людей?
Ну, для нас виявилося так. Тобто у них нема там якихось по таких хвороб, пов'язаних з особливістю там структури, там, ну, я не знаю, як бувають у собак з приплюснутою мордочкою, там, з диханням якісь проблеми, ще щось.
Угу. Угу.
Такого нічого нема. Дуже комфортні, середньоенергійні. <laughs> Єдине, що от не рекомендується їх спускати з повідка, бо дуже у них інстинкти перевалюють.
Іди сюди.
Якщо не дуже добре, скажімо так, натреновані бути поруч, то можуть чкурнути далеко.
А, вони такі волелюбні.
Так, да. Ну, мене вони слухаються менше, чоловіка більше, і він їх частіше спускає просто побігати, але я не хочу так багато бігати за ними.
Він для них. Я зрозумів. А, то він не то, що авторитет, і вони приходять, він бігає, їх ловить?
<laughs> Ні, ні, вони відбігають далеко, але слідкують, де хазяїн, а я просто, мої нерви не витримують, коли вони відбігають далеко.
Ага.
Мені здається, що ще трохи вони зовсім кудись вже втічуть. Тому,
Коротше, безгавкаючи і ще таки люблять чкурнути кудись, так? Від...
ну, да, да.
Зрозумів. Питання з алергіями, з харчуванням просто так, в принципі, два питання відпало. Скажіть, це мисливці вони чи ні?
Да. Так, так, це вони вважаються мисливці.
А.
Взагалі породі вже там, типу, чотири тисячі років, і вона дійшла до нас в своєму там якомусь первинному вигляді, тобто це не схрещені, не виведені породи, це взагалі там як собаки Дінго, ну там дикі з Конго чи десь з якихось інших африканських країн, здається, з Конго.
Угу. Зрозумів. Ексклюзивна, древня, відібрана.
Да, да, їх почали там приручати і, і от
Е... Через то вони генетично і сильні, тому що вони, ну, я так зрозумів, вже був природні.
так, так, так.
Як його цю, бо я забув.
Е, Деш.
Деш, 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 деш.
Дешик.
Дешик.
Дешуся.
Дешуся йому по барабану.
Ну, він <laughs> по барабану, да, він...
І скажіть, будь ласка, ще таке, вони в плані там гризти щось, отакі речі, сильно шкідливі вони, не шкідливі? Я чую, щось є.
Е, ну, взагалі вони такими не були. Але чогось цього літа щось їм перемкнуло, і вони почали прям сильно шкодити, і доводиться речі ховати, там десь якусь перегородочку робити, щоб там кудись не лізли. Да, на даний момент е, ця проблема існує, і я от збираюся з кінологом якось, чи з якимось собачим психологом, не знаю, вирішувати, тому що прям це напряжно навіть на п'ятнадцять хвилин. Раніше так було тільки коли ми десь прям нас довго не було, і там шість годин він чекає, вже сумує, і хоче на вулицю, і тому він там обдер шпалери, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, це очікувано, ми розуміємо, що ми довго там десь без нього були, а тепер от буквально на п'ятнадцять хвилин я вийшла, приходжу, сміття зі смітника винуто, все погризано, якісь пластикові крема, <laughs> все, все з'їдено. Ну, вони їдять таке нез'їдо-, не, неїстівне, що мені кожен раз дуже страшно, що з ними після цього буде, але от щодо примхливості організму до їжі, зовсім не примхливий, тому що, ну, в принципі, ніяких проблем не було.
І крема з'їдені. Коротше, вони в топ, в топ три входять. В нас лабрадор є, який я знімав, який порошки їсть постійно пральні, а ці крема їдять.
Да, з'їли всі мої крема для рук, маски для обличчя. <laughs> Ну, живі, здорові.
Зрозумів. І е, останнє питання. Яка їхня ціна? Е, плюс-мінус також, щоб люд-, людей зорієнтувати.
Е, щоб людей, ну, скажімо так, дешевше мальтіпу.
Це дорога под-, порода чи ні?
<laughs> Але взагалі в цілому, ну, великий розбіг. Е, ну, так, я думаю, в середньому десь тисяча умовних одиниць.
Умовних одиниць середньо.
Да, да.
Тобто, ну, за п'ятсот його можна від п'ятсот там знайти, чи не факт? Мабуть,
Не знаю, я думаю, дивлячись від розплідника і там династії, да, да, є і дорожчі, є і дешевші.
кровів, я зрозумів, е, питомника.
Хтось мені розказував от нещодавно, що е, буквально там безкоштовно взяли, тому що не було можливості утримувати розплідник.
Ну, то виключення, то виключення.
Ну, це такі, типу, да, да, то скоріше виключення.
Коротше, якщо ви кажете в середньому тисяча умов, зрозумів, не дешева собака, скажімо так. Е, ну, вона рідкісна, мабуть, за цього. І останнє, останнє питання, знаючи оцей досвід з цими, е, собаками, чи якби ви зараз стояли перед вибором вибрати їх, там, наприклад, мальтіпу, лабрадора, не що б ви обрали?
Ну, поки що так, да.
Ви залишились на цьому виборі?
Так, ну, я би залишилась на цьому виборі, хоча дуже часто чую відгук, що першу со-, це для мене перша собака, е, у мене не було в дитинстві собак.
Угу.
І часто чую відгук, що от прям басенджі першими ніхто б ніколи там не рекомендував брати. Ну, не знаю. Е, ну, це три-, потребує зусиль, да, це не така собачка, яка буде там біля ноги, е, крутитися, така покладіста, але, ну, не знаю, те, що ми очікували від цих собак, ми і отримували.
Ну, вони неприхотливі, грубо кажучи, безалергічні, і вони, ну, екстер'єрно цікаві собаки.
Е, да, да. Да.
Дуже вам дякую. І ви казали, ви так скромно, ви краще спілкуєтесь, чим я.
Да, будь ласка.
Я інколи стою, переглядаю відео, я там бе, ме, мекаю. А ви так чітко спілкуєтесь.
Да.
Зараз я тільки фотку зроблю в інсту.
Я вам хочу сказати, що ми коли їх, е, ну, спочатку у нас з'явився, е, руденький Деш, а потім вже цього взяли ще, а, то ми от просто дня не проходило, щоб нам мінімум одна людина сказала, а що це за собаки, а такі красиві собаки, а що це за порода? І ми вже у нас така як, е, типу, хто, хто каже, я, ти, все, пішла лекцію, да.
Текст, текстовка, да? А, то ви вже до нас готувалися.
<laughs> Ми вже підготовлені, да, розповідати.
Бачите, це... А, а, або, ми, пі- або я підходжу, запитую, ви такі, ну ще один, йо-майо.
<laughs> Я,
Добре, фотка.
Чому обрали саме таку породу, ти питав?
а?
А чому ви там обрали саме таку?
Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, ми обирали разом з дитиною, взагалі обирали розмір, короткошерстність, е, активність, але не гіперактивність, якісь пропорції, неслюнявість. Ну, не так вже і мало критеріїв насправді, але от якось так з усіх вони нам найбільше підійшли, візуально дуже сподобались. І приємний бонус, що вони не лають, був, скажімо так, це, це не була перша причина, чому ми обрали, це скоріше як
Ну це реально ж.
Не слюнявлять, не лаять, не
доповнення.
Ну, це ідеальна собака.
алергенять.